Всім доброго дня і мирного неба. Я замінив твердопаливний котел КЧМ-4 на твердопаливний котел Зубр 20 кВт. Опалювальна площа житлового будинку 145 метрів квадратних. Закладаю дрова сухі, переважно листяна порода, береза, вільха. Об'єм паливної топки дуже великий і зручний 85 дециметрів кубічних. На одній закладці дров котел горить до 9 годин при температурі навколишнього повітря мінус 10-12 градусів. Котлом Зубр дуже задоволений. І раджу купувати цей котел рідним, друзям і знайомим.